Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і серед усієї техніки, фото та відео індустріального типу, що мені приходило на огляд, штатив Ulanzi Coman Zero Y виявився найдорожчим. І на неймовірний для мене жах він виявився однією з тих речей, які у повсякденності я не можу використовувати у його базовій комплектації, скажімо так. І не тому, що він поганий, бо він будь-який, але не поганий. Втім, давайте по порядку. Вартість штатива складає $400 або трошки більше, якщо придбати його у комплекті з найкращим кріпленням для смартфонів, що я коли-небудь бачив, яким користувався, а також із швидкознімною платформою Ulanzi F38. При цьому навіть базова комплектація Ulanzi Coman Zero Y не потребує абсолютно ніяких додаткових пристроїв або аксесуарів для роботи. Дістали і користуєтесь. Власне, у комплекті знаходиться інструкція, набір ніжок-шпикачок під роботу з ґрунтом, а також наплічна сумка з досить якісною фурнітурою. Щодо ж самого Zero Y, то я впевнений, що він вам сподобається, як тільки ви дістанете його з коробки. Річ у тім, що Ulanzi зробила флагманський трипод під віянням моди на вуглеволокно. Ніжки трипода зроблені саме з вуглецевого волокна, а не з металу, що підвищує міцність, витривалість до погоди і подряпин, і при цьому зменшує масу, але, звичайно, збільшує ціну. Так, швиденько по характеристикам. Максимальна висота Ulanzi Coman Zero Y складає 1567 мм з трьома ніжками по 5 секцій, товщиною від 12 до 25,5 мм. Висота без піднятої центральної секції 1320 мм. Власне, максимальна висота – це одна з переваг штативу, бо мій поточний піднімається на 130 мм нижче, а маса у нього майже на 200 грам більша. Так, з низом поки що розібрались. Зверху знаходиться шарнірна голова з затиском під Arca Swiss та досить непоганою панорамною гідравлікою. Головка може обертатись і нахилятись аж на 180 градусів. Так, навіть вертикально вниз або вверх, завдяки спеціальним пазам по обидва боки затискача під шарнір. Платформа невеличка, але має гвинт, що підходить і під пласку викрутку, і під шестигранник. А сам затискач абсолютно сумісний із Arca Swiss, а отже із базою Ulanzi Claw Gen 2, котрою я зараз користуюсь, і навіть з платформою Ulanzi Falcam F38, тобто три сумісні платформи на рівному місці.
Втім, стандартна платформа не ідеальна, бо має незрозумілу виступаючу губу, котра може заважати кріпленню на великі камери. І я навіть не дуже розумію, навіщо ця губа треба, от від слова взагалі. Затискач шарнірної голови відносно надійний, але зроблений ручкою з накаткою, на відміну від важільного затискача під фіксацію самого шарніра, самої шарнірної голови. А, і панорамна головка зроблена трикутним затискачем, котрий у тому числі можна підняти, якщо затискати або відтискати незручно. Також позитивно відмічаю різьбу 1/4 дюйма з одного боку і важіль фіксації трикутної центральної секції з іншого. На самій шарнірній голові також є рідинний рівень, котрий, втім, трішечки рухається під час затиснення важеля, тому майте це на увазі. Тепер. Герой огляду настільки цікавий, наскільки це можливо у плані реалізації фішок. Наприклад, він може опускатися на неймовірні 153 мм висоти, тобто у 10 разів менше, ніж максимальна висота. Але при цьому заважає центральна секція, котра в висоту має 240 мм. Що робити? А ось що. Знизу центральної секції є гачок, котрий можна підвісити штатив ногами вгору, але він відкручується. І на іншому кінці у нього випадає шестигранник. Іноді він випадає, іноді я можу дістати його без проблем. Але <laughs> що з ним робити? Повернути шарнірну голову вниз на 180 градусів, трішки припідняти і повернути, і звільнити при цьому доступ до спеціального отвору. Далі пхаємо у отвір шестигранник до кінця на усю глибину і відкручуємо більшу частину центральної секції. Це зменшує максимальну теоретичну висоту Coman Zero Y до 1320 мм, але мінімальна при цьому зменшується майже до рівня підлоги. Ну а якщо треба в підлогу безпосередньо уткнутись, то завжди можна дістати центральну секцію і просунути її догори дригом. Шестигранник, до речі, можна використовувати при роботі з усіма гвинтами на штативі, включаючи і гвинт на платформі зверху, і затиск ніжок, хоч зверху, хоч знизу. Проблема у тому, що відкрутити або затиснути останні гвинти, котрі на ніжках, ви навряд чи зможете без особливих проблем, бо інструмент сам по собі тонкий і позбавлений важіля для повороту. У всякому випадку, якщо у вас немає жодного іншого довгого інструменту, бо за ось цей ось гачок у кінці можна зачепитись гексагональною викруткою іншого розміру і використати її як ручку. Так, не дуже елегантно і не з першого разу, але це працює. Отже, ми зафіксували, що герой огляду суперський. Він легший, міцніший, універсальніший, зручніший у транспортуванні, у збереженні. То чому він мені не підходить?
Бо шарнірну голову неможливо зняти і замінити її на повноцінну і професійну відеоголову, скажімо. Тут відмічаю, і це важливо, що ні я, а ніхто-небудь взагалі не має права виносити це як недолік штативу, бо він спеціалізований. Він туристичний для подорожей і для фото. Він для операторів з невеликими камерами, з невеликою масою. У випадку використання цих конкретних камер, навіть з великими об'єктивами, але все ж таки камер, навіть панорамна головка з легкістю витримує навантаження і прокручується м'яко і плавно. Однак встановіть на неї Blackmagic Pocket Cinema Camera Design 4K із середньою важкості об'єктивом Sigma Art 18-35 f1.8, плюс клітка, плюс базовий обвіс, плюс акумулятор. І все. Панорамна прокрутка починає заїдати. Я намагався навіть франкенштейнити, присобачивши зверху професійну відеоголову. Тобто так, шарнірка, потім відеоголова, потім камера. Відеоголова у мене є в наявності, я її прособачив і протестував. Але таким чином я дав на панорамну основу навантаження такої сили, що при намаганні нахилити відеоголову вперед, я чую, як плямкає гідравліка. Тобто ви можете панорамний модуль цим ділом, цим навантаженням просто вбити. І це норма. Я не про вбивство, а про навантаження. У специфікаціях штативу чорним по білому написано 18 кг на центральну секцію і до 5 кг на шарнірну голову. Ну тому так, я зробив дурню, взагалі намагаючись використати Ulanzi Coman Zero Y для кінокамери у обвісі. При цьому, взагалі без обвісу та на об'єктиві Micro 4 третіх Coman Zero Y можна без проблем використати навіть з Blackmagic і навіть з відеоголовою, якщо це буде потрібно. Просто різні штативи – це різні речі під різні завдання. І було б дуже грубою помилкою виносити цю неуніверсальність Ulanzi Coman Zero Y як недолік. І це все я писав до того, як випадково побачив у ютубера Містер Баз інформацію про те, що під Coman Zero Y існує центральна секція з різьбою 1/4 дюйма зверху. Вона, правда, коштує 30 баксів сама по собі, але натурально зможе дозволити мені замінити за допомогою Ulanzi Coman Zero Y мій основний штатив. А у мене зараз, вибачте, Manfrotto 290 Lite. Тепер запитання. Чи є у штатива недоліки справжні? Так, є, цілих півтора. Півнедоліка у тому, що мене просто вибішує, наскільки складно проштовхнути назад через низ центральну трикутну секцію, якщо її треба прикрутити назад. І що смішно, Ця проблема у тому, що штатив підігнано ледве не з хірургічною точністю, що вказує на дику якість. І ви знаєте, я знайшов вихід – приспускати трішки залишок секції з шарнірною головою вниз, щоб він стирчав нижче направляючих. При цьому моя пропозиція залишається наступною. У оновленої версії штативу направляючі мають бути зі скошеними кутами всередину, щоб секція одразу намацувалась і входила, ну або щось таке. А повноцінний недолік полягає у тому, що нарізка 1/4 дюйма збоку сидить занадто глибоко і не дозволяє прикрутити та майже нічого, <laughs> що було б ширшим за 12 мм ширини, оскільки ширші речі заважають ніжкам складатись. Для довідки, просто для довідки, платформа Ulanzi F22, сама платформа, ось ця ось крихітка, у найвужчому проміжку має 19 мм. Більше того, сам отвір трішки заглиблений, тому навіть хитра комбінація із додатково подовженого гвинта від SmallRig набору 17-13 і адаптера на 3/8 дюйма не дозволяють закріпити у цій різьбі взагалі нічого швидкознімного. Власне, сама компанія мені у діалозі повідомила, що так, це під чарівні руки. І, безумовно, у мене чарівних рук три. І дві з них підходять під це діло. До тих пір, доки вам не треба перемістити штатив. Бо велику no-name руку доведеться відкрутити, вона не влізе у сумку, а маленька влізе. Однак її фіксувати важко, бо ніжки заважають гвинту. Я цю проблему вирішив наступним чином. Напилком підточив адаптер 1/4 на 3/8 дюйма, після чого взяв той самий найдовший гвинт 1/4 дюйма з пласкою шапкою з набору SmallRig 17-13 і за допомогою оцієї усієї системи закріпив на штативі платформу Ulanzi F22. Ця система виглядає дуже дивно і трішки колхозно, і мені неймовірно повезло, що я підточив адаптер от ледве не ідеально по товщині і прикрутив платформу рівно вертикально, бо якщо вона встала по діагоналі, то це б не працювало. Але вона і додає Ulanzi Coman Zero Y в екосистему Ulanzi Falcam F22 і при цьому абсолютно не заважає транспортувати трипод у комплектній сумці. Цій самій сумці, до речі, було б непогано мати якийсь додатковий карман, щоб була б можливість зберігати шпикачки під ніжки. То, звичайно, таке, я навіть не уявляю, чи можна це зробити взагалі нормально і дешево, чи робив це взагалі хтось. Але ось вам ідея. Підсумки у мене наступні. Ulanzi Coman Zero Y – це туристичний штатив для фото і гібридних камер. І він абсолютно неймовірний. Чи вартий він $400?
Навіть у порівнянні з моїм Manfrotto так вартий. Він легкий, зручний, універсальний, продуманий і з можливістю прокачки у майбутньому, до чого я повернусь одразу, як тільки зможу. Він не ідеальний на 10 із 9 із інженерної точки зору, але враховуючи якість виконання і той факт, що навіть недоліки можна вирішити власноруч, не рекомендувати Ulanzi Coman Zero Y мені важко. Але знову ж таки, обов'язково добудьте центральну секцію під 1/4 дюйма. І буде вам щастя. І так, штативу Ulanzi Coman Zero Y я даю свою беззаперечну рекомендацію. І на цьому у мене все. А у коментарях не забудьте написати, як вам взагалі от штатив, який коштує як середньобюджетний смартфон. <laughs> Я, якщо чесно, у шоці, я думав, що настільки дорогі штативи будуть виключно телевізійними, знаєте, у котрих ніжки трьохсекційні, вони висуваються одна з одної, що одна секція поміж двома іншими. Ну, ви зрозуміли, про що я кажу. Я думав, що тільки такі штативи настільки дорогі. І, Боже, я помилявся. Ну, а я тим часом дякую київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Посилання буде у описі під відео, як і на штатив, і на все інше. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває мої відео активніше, що мені зараз та й, власне, завжди дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал Den Blendaman. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!